Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер два двадцять п'ять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть область визначення функції та побудуйте її графік. Отже, починаємо з першого. Так, y дорівнює. І у нас така функція х квадрат мінус п'ять ікс і двадцять п'ять мінус п'ять ікс. Так, отже, із чого ми з вами почнемо? Нам треба максимально скоротити все, що можна. Дивіться, із чисельника ми можемо винести за дужки х, так? Що у нас залишиться? Х мінус п'ять. Є. А в знаменнику п'ять винести за дужки, так? У нас буде п'ять мінус х. Не сходиться, скоротити не можемо, тому треба мінус винести з якихось дужок, так? Давайте із чисельника. Так, міняємо місцями, а в знаменнику залишаємо все без змін. Отже, що у нас скорочується? п'ять мінус х, п'ять мінус х. Тобто у нас виходить мінус одна п'ята х. Так, це лінійна функція. Графіком даної функції є пряма. Значить, областю визначення функції у нас є будь-яке значення, так? У нас це все не залежить. Так, тобто можемо записати R, область визначення, так? Так, область визначення. Далі. І переходимо до графіка. Зараз спробую накреслити. Так, ну, як завжди. Так, у нас ось така пряма буде. І ще одну пряму, і ми її трошечки перевернемо, так? Знаю, що коса, зачекайте, зараз вирівняю. Так, ось так, і продовжуємо. Будемо брати невеличкі точки, так? Але для того, щоб брати, треба накреслити таблицю. Ну, буду креслити вручну, вже потерпіть трошки. Так, для того, щоб намалювати пряму, нам треба лише дві точки. Давайте візьмемо, наприклад, мінус один і один. Ні, некрасиво, так буде. Давайте витримо, давайте підставимо такі значення. М-м-м.
Щоб у нас виходило ціле число. Значить, у нас п'ять скорочується, так? Давайте так. нуль візьмемо, ну, наприклад, нуль і п'ять. Так буде краще. Ну що, замість х підставляємо нуль. Тобто у нас y дорівнює мінус одна п'ята помножити замість х нуль, це буде нуль. нуль, нуль. І п'ять підставляємо. Y дорівнює мінус одна п'ята помножити на п'ять. п'ять і п'ять скоротиться, залишається мінус один. Ну, це ще більш-менш. Так. Тепер ставимо точки. Перша точка. Давайте виберемо трошечки інший колір. Нехай це буде голубе. Так, нуль, нуль. Так, перша точка. Але для того, щоб п'ять мінус один, давайте одиничний відрізок. По х п'ять. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять. Буде, так? І по y мінус один. У нас мінус один, так? І ось тут на, на перехресті приблизно у нас буде точка. Так, все, малюємо прямо. Дай Бог, щоб вона у нас вийшла. Так, розвертаємо і більш-менш. Ну-ну-ну. Угу. Ось такий у нас виходить графік, так? Більше ще зараз трошечки вирівняємо. Та ну що ж ти. Та ну хочу підняти, ну ніяк, так? Ну, хай залишиться так. Саме головне це у нас нуль, нуль і з координатами п'ять мінус один. Все, поставили точки, провели прямо. Так, з першим справилися. Тепер переходимо до другого. Так, поїхали, друге. У нас y дорівнює. Значить, у нас х квадрат плюс шість ікс плюс дев'ять. Внизу три плюс х. Так, бачимо у чисельнику формулу скороченого множника. Так, х плюс три до квадрата. Я думаю, що вже в восьмому класі їх повторювати, повторювати, ще раз повторювати. Від перестановки е, доданків сума не змінюється, тому я запишу х плюс три. Так, щоб можна було скоротити дорівнює. Значить, у нас квадрат х плюс три скоротиться і залишиться просто х плюс три. Також це лінійна функція, графіком є пряма. Так, особливих умов знову ж немає, тому область визначення множина всіх дійсних чисел R. Так? Так, далі будемо мучитися. Що-нибудь получится із графіком. Постараюся взяти мінімальні значення, тому Тому десь приблизно так, але все ж таки спочатку накреслю табличку. Значень знову ж таки нам потрібно два. Давайте так, одне додатнє, одне від'ємне, тобто мінус один, один. Тут найкраще виходить. Так, підставляємо значення. Значить, у нас замість х мінус один плюс три, це буде два. Записали і підставляємо одиницю. один плюс три буде чотири. Все, значення є. Так, отже, так, ну спробуємо розтягнути. По y чотири це у нас вверх чотири. Максимально. Куди? Як же я тебе люблю. Пробачте за коментарі, але це взагалі. Значить, стараємося один, два, три, чотири. Приблизно так, щоб ви по клітинкам там все супер. Так, х. І по х у нас один мінус один. один, нехай два. один, два, три, чотири. Так, і мінус один. Ну, приблизно так. Мінус один. І ось тут поставимо мінус один по y. Так, ставимо точки. Так, голубеньке, ну голубеньке мені не подобається. Давайте червоненьке візьмемо. Так, спробуємо. Так, перша точка мінус один, два. Тобто у нас по х мінус один, по y два. Ось тут десь буде у нас точка, так? І друга один, чотири. один і чотири зверху. Ось у нас буде точка. Все. Залишилось намалювати пряму. Господи, допоможи. Так, двигаємо. Ну, майже вгадала. Так, вирівнюю сюди і опущу. Надіюся. Ще трошки. Хм. О, все, у нас прямо. Так, ну все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!